Друзі, вітаю вас, вітаю. Понеділок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Тиждень обіцяє бути бурхливим, тому я вирішив записати п'ять хвилин скрізь на всіх каналах. Ви зможете подивитися і на телеграм-каналі в тому числі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, який є в посиланні. Так от заяви. Цілий тиждень, що минув, були заяви. Трамп вирішив, а США повернулися, дія допомоги Україні здвинулася з мертвої точки і так далі, і так далі, і так далі. Навіть там Єрмак якісь знаки подавав. Так от давайте швиденько, спокійненько, але по-дорослому розберемо, що було. Обіцяють виступ Трампа і заяву. Вона вже невеличка була біля літака, на якому він летів в Вашингтон після вихідних днів. У них вихідний, гольфи, футболи, ще щось. Так от, що заявив Трамп кореспонденту Аксіос. Він погод, він сказав, що він погодив нову схему допомоги України. Європейські країни купуватимуть американське озброєння для Збройних сил України. Ініціативу цю запропонував Зеленський, наш президент, на саміті НАТО, коли вони зустрічались тет-а-тет. Да? І зараз Трамп сказав, що він чекає приїзду Рютте, генерального секретаря Альянсу, а він сьогодні вилітає в Сполучені Штати, і все це обговорить. Ситуація в наступному. Не НАТО буде купувати все озброєння, не організація НАТО, а країни, члени НАТО, окремі країни будуть купувати. Хтось буде купувати, я, я кажу образно, хтось патрони, хтось автомати, хтось буде купувати патріоти, хтось буде купувати ракети і передавати це все Україні. Яким це чином буде? Чи це буде а, а, оформлено як а, гранти, чи це будуть російські з'яти, а, а, ну, забрані гроші, які знаходяться як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Там в Сполучених Штатах є мова, є, йде мова про п'ять мільярдів, є там триста лежить мільярдів. Це все дуже на сьогодні проблематично, тому, знаєте, повідомлень різних тьма. Давайте будемо дивитися на події. Події розворачуються дійсно цікаві, які скрізь стосуються нас. Рютте полетить, Рютте буде говорити, Рютте прилетить в Європу, буде тут розмовляти з країнами, нашими партнерами, охочими і так далі. Сполучені Штати хочуть купити нам патріоти. І оці заяви починаються. Петр Песторіус сказав, не дасть Україні патріоти, тому що у них також залишилось всього шість штук. Так, ніхто ж не... І, і, ну давайте так, не слухати всі оці е, заголовки, такі яркі речі, всі якісь брудні речі.
Німеччина хоче купити. Далі що йде? Дуже цікава річ, що вирішується на цьому тижні. А, ще а, Німеччина буде виробляти ракети для Петріота. І також, коли це буде, через місяць, два, три, а можливо вже йде, ми не знаємо. Зараз це все засекречено. Що пообіцяв Ліндсі Грем? Да? Що пообіцяв Ліндсі Грем? Е, ну, продавати багато озброєння будуть Україні. Трамп веселий, тепер ми гроші тратити не будемо. Він знову там заговорив про якісь триста мільярдів. Ну, ви ж бачите, що не треба бути в ажіотажі, не треба зачаровуватися. Знову він заговорив про п'ятсот відсотків санкцій. Вірю я в них чи ні, поки що не вірю. От поки воно не буде прийнято, я в це не вірю. Розумієте? Я просто кажу, що, що тиждень обіцяє бути дуже таким насиченим. І в цьому, на цьому тижні е, Україна на першому місці скрізь. Повірте мені, от, от скрізь на першому місці Україна. Е, що ще? А, головне, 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 російські гроші хочуть, уже потихенечку почали. Там же ж Великобританія почала відсотки забирати російські, да, які гроші покладені, гроші лежать, їх заморозили. І тепер забирають відсотки. Це добре. Далі. Рубіо, генеральний секретар Сполучених Штатів, поговорив з Фіцо, щоб той розблокував пакет санкцій Європейського Союзу. Дає він багато чи не дає? Якщо буде контроль і виконання, він дуже багато дає. Якщо не буде, він нічого не дає. Ну, там Фіцо вже пішов, включив задню, поступається потихеньку. Я думаю, що також або на цьому тижні, або на наступного пакет вісімнадцятий буде прийнятий. Ну, головне, що для мене таке також цікаве, це до нас сьогодні повинен приїхати спецпредставник президента Сполучених Штатів Келлог. Ви знаєте, це наш Келлог, якого спочатку начебто відвинули, там був Віткоф, і всі ще відвину, від, віддвигали, то, то двигали, то двигали, відсували, відсували. А зараз Келлог один із головних радників Трампа. І ось, як пишуть різні видання і іноземні, він, хтось пише, що на день приїжджає, хтось пише, що на три, хтось пише, що на тиждень. Подивимося. Ну, це також дуже, дуже цікаво. Раз приїжджає, приїздить Келлог, то тут будуть обговорюватися різні системи, різні направлення, різні плани. І навіть наш президент Володимир Зеленський сказав, що буде зустрічатися як з Малюком, так і з Будановим, так і з Сирським. Це дуже і дуже гарно. А ви знаєте, що дочка Келлога, вона практично живе в Україні, вона займається волонтерством.
І вона їздить туди-сюди, і вона дуже проукраїнська е, жінка. Дуже. Вона, вона просто переживає нами, переживає тим, що відбувається в Україні, і вона розповідає батькові, що відбувається, хто такий Путін. Путін е, бреше, Путін повністю бреше, як і Трамп сказав. Е, ну, це заява Путіна, начебто він там буде наступати шістдесят, за шістдесят днів, буде йти по всьому фронту. Ну, це я вважаю так, ото дідовська розмова, тому що, ну, що це за оголошення, я шістдесят днів буду наступати. Та він і так завжди наступає з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Та ні, ще з чотирнадцятого року наступає Російська Федерація, да, там серпня місяця. місяця. Вони постійно наступають, ми обороняємося, ми виганяємо, ми відбиваємо. Так що тут нічого. Просто, що сказав Трамп, цікаво, що вранці Путін каже одне, а ввечері відбувається зовсім інше. Це те про те, що, ну, на кінець-то він е, не те, що прозрів, ні, я вважаю, Трамп все прекрасно знав. І Рубіо, і Венс, все вони прекрасно бачили, все вони прекрасно, е, просто немає у них виходу. Їм потрібно вже щось сказати народу Сполучених Штатів. Ну, вже народ Сполучених Штатів каже, вас же посилають, вас просто шлють нахрен. Ну, ось тепер подивимося, що буде. Я вважаю, що тиждень буде по рішенням, не по діям ще. Дії можуть настати через місяць, або через три тижні, або через три місяці. Давайте спокійно до цього відносимося. Ми воюємо, у нас нічого не змінилося. Е-е, Московія як йшла, так і йде. Все у нас поки що по-старому. Але льод тронулся, господа присяжні. Хто буде командувати парадом, ми подивимося. І це дійсно спонукає на надію. І це от радує. І, ну, дуже схоже, що щось попереду нас очікує гарне. Про нашу єдність, про нашу боротьбу, про все інше поговоримо ввечері. Друзі, я дякую вам за ваші донати, я дякую за ваші підписки, я дякую за ваші вподобаєчки. Я хочу подякувати Турчинського Дениса. От я не сказав в суботу, другий переказ, пане Денис, дякую вам. Аніскевич Наталію, Ковальову Оксану, Белічук Ользю, Драбинка Сергій п'ятдесят на п'ятдесят, Максимчук Володимир і ще один переказ від Ковальової Оксани. Всім, всім дякую, чекаю вас всіх ввечері. Дуже цікава розмова буде про останні обстріли, про Луцьк, про Львів і так далі. Ми поговоримо з вами про це. До вечора. Україна переможе. Чекаємо заяв зі Сполучених Штатів Америки.